Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні нарешті той день, коли і в мами перший пішов розпуск орхідей. Дуже-дуже довго вона нервувала, каже, в тебе хоч щось квітне, а в мене, на жаль, нічого. І ось, як ви думаєте, хто заквіт перший? А той, хто і випустив квітонос найпізніше. Це орхідея біла мультифлора Форест. Фантастична ця орхідея. Зовсім нещодавно я від неї відділяла дитину, яка вже у Іринки випустила два квітоноса. Розумієте, два квітоноса випустила маленьке дитинчатко, яке в цьому році взагалі з'явилося. В мене є відео, а у моєї квіточки є діточка. Я вам дам покликання, посилання на це відео. Дивіться, це капець. Орхідея сильнюча, просто неймовірна. Дуже я радію, що вона в мене є. Чудова, чудова орхідея. Вона вже готує розгалудження далі. Оці бутони, ось раз, два. Бачите, в мене руки допомагала маленькому художнику малювати, вся в фломастері. Оці два бутони в мене будуть скоро розкриватися, вона максимально швидка. Бутон вчора ще був в неї закритий, сьогодні вона вже його відкрила. Подивіться, яка вона чудова. Біла мультифлора з такими гарними розголудженнями рожевими від колоночки. Такі гарні крапочки рожеві. І яка губа. Подивіться, яка губа розписна, розписна, вся в крапочках. І тут вона така розписна гарнюська. І ось тут теж така цікава. Дуже неймовірна квітка. Вона зазвичай квітне білою хмарою квіточок. В тому році було в неї неймовірне цвітіння. Тут ви бачите, вона і сюди розголуджує, і сюди розголуджує. Стільки в неї сил, стільки в неї енергії. Це дуже гарна рослина. І я б хотіла б, можливо, вона ще мені видасть діточку і залишити собі дубля в колекції, тому що це дійсно унікальна рослинка. Я дуже вдячна Людмилці, яка підсказала її назву, що це орхідея Форест. Да. Вона відповідає, звісно, своїй назві, вона чудова. Тут ще я обов'язково вам ставлю цвітіння з того року, як вона квітла шапочкою, щоб ви бачили, наскільки потужна ця орхідея. Вже покликала маму, показала їй, кажу, дивися, дивися, в тебе вже є перші розпуски, з чим я тебе і вітаю. Вона каже, а чому така маленька? А чому квіточка не більша? <laughs> Почалося. Почалося, нічого, у нас тут ще дуже багато орхідей на бутонах. Вон, бачите, тут, там бутони, тут бутони, тут бутони. Ось тут Ось тут, вже тут все, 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 все на бутонах. Дуже класно, буде багато квіточок. Дуже, дуже, дуже я чекаю на подальші розпуски орхідей. Але тут вже з почином. Нарешті тут вже розквітла орхідея Форест. Ну, я і знала, що вона буде першою, тому що вона неймовірно швидка, неймовірно сильна. Ви знаєте, в кожної орхідеї свій темп розвитку. Наприклад, найперше відео було про квітоноси цієї осені. Це від орхідеї Свінг Бігліп, лебідь, бігліпчик. Вона досі, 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 ну десь в неї ось такого рівня квітонос, можливо, я на днях зніму, вам покажу. Дуже повільно розвивається, дуже. Сеншн я омолодила з квітоносом, вона вже квітне і в неї вже велика дітка. Дітка в неї ось там от. Бачите, ось там от діточка орхідеї Сеншн. Бачите? Я її омолодила з квітоносом. І ось ця орхідея була в мене омолоджена з квітоносом. Це Day Tripper, день туриста, вже на бутонах. Я ще зовсім нещодавно омолоджувала. І в мене ще орхідея Йорк, теж от омолоджена. Тут вже поперла коріння нове, теж її омолоджувала з квітоносом. Ось тут в неї гутація, гутація пішла, все ліпке таке. Ось. Оці дві орхідеї я омолоджувала з квітоносом, Сеншн омолоджувала з квітоносом. Ви бачите, як у мене все так вдало вийшло. На жаль, оці пні я вже повикидала, пень від Day Tripper викинула. Так що ось такі в нас справи. Дякую вам за увагу, всім бажаю гарного вечора і тихої ночі.